Останній день перед Різдвом минув. Глянули зорі. Місяць величаво піднявся на землю, щоб посвітити всім людям і всім мирянам, аби їм було весело колядувати і славити Христа. І так би воно й було, і багато радості принесла б ця ніч всім мирянам. Якби в це добре діло не втрутилась нечиста сила.
Де кобила, там лоша.
Недаремно цю останню ніч перед Різдвом чорт ощасливив своїм візитом хутори біля Диканьки.
А що? Цієї ночі я вже охи розгуляюся, всім покажу, де раки зимують, поквитаюся з усіма, хто влупився з моєї персони.
Чорт мав на увазі Вакулу коваля, вправного маляра, знаного в Диканьці і поза нею, аж у самій Полтаві.
А хто його за руку смикав малювати отой паскудний страшний суд?
Це той, що в церкві в правому притворі.
Той самий, де знущаються наді мною, де мене луплять чим попало, і грішні, і праведні, де принижують мій гонор і як ганчірку викидають з пекла. Це ж тільки подумати, чорта! З пекла!
Та то ж отець Кіндрат.
Отець Кіндрат, а у Вакули що? Свого розуму немає, отець Кіндрат. Всіх пересварю, все перекручу, а Вакулу заведу зі світу.
Ну, ви не дуже вважайте на його погрози, бо наш український чорт не те, що там диявол, сатана чи Вельзевул заграничний. Він більше на дрібненького бісика скидається, тільки й того, що любить у справи порядних людей свого носа всунути. Ну, а втім.
А втім, побачимо, хто на кого скидається і хто куди свого носика суне.
Побачимо.
Побачимо, побачимо, побачимо.
Побачимо. Побачимо.
Прощу.